Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання і не тільки. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні знімаю для вас відео для спільного проєкту «Готуємось до весни». Організатором цього проєкту є Оксанка, Оксанка Левчук. Так, з каналу Оксанка Левчук. Я дуже, мені дуже подобається приймати участь в її таких спільних проєктах, тому що в неї дозволено все в спільному проєкті, а особливо в цьому. Готуємось до весни, можна знімати все про в'язання, про городні справи, про ремонти, все, все, що можна, що бажаєте. Зараз на даний час ще поки що в мене ще немає таких якихось там вуличних робіт, так? Але скоро вони почнуться. Почнеться скоро вже і город, і садок, треба буде все загрібати, все треба буде сіяти. І надіюсь, що я це все вам буду показувати у наступних уже відео. Можна знімати відео і влогове, і звіт. Сьогодні в мене просто буде ніби як і початок, і звіт. Я вже вам просто покажу, що я в'язала і що буду ще в'язати. Можна брати з собою процесики, починати нові, можна продовжувати свої, завершувати старі, з будь-якої пряжі, все, що вам забажається. Переход... Залишу посил... посиланнячко на Оксанку і на дівчаток, які приймають участь, залишу в інфобоксі. Переходьте, дивіться у дівчаток. На каналі вже є і про насіннячко, і про все інше. У мене поки що буде тільки в'язаннячко. Тому почну вам розказувати. Поки що в мене це в роботі є ось така кофтинка, навіть не кофтинка, це буде сведер для молодшої донечки з пряжі Alize Midi Superlana. Так, на сто грам сто сімдесят метрів, сімдесят п'ять відсотків шерсть, ой, сімдесят п'ять відсотків акрил і двадцять п'ять відсотків шерсті є. Угу. І якщо комусь потрібно, колір нуль один. Так, спиці нам рекомендують. Ось так, п'ять сім. Я в'яжу на шестірочці. Ось така у мене частинка невеличка пров'язана, бачите, це резиночка, ось так. На цю косу в мене є зняти, я знімала майстер-клас, навіть на цій пряжі знімала, залишу вам посиланнячко. Ось так, планую дов'язати, тому що донечка вже хоче носити. Так, це для себе в'яжу платтячко. Зі мною вже трішки давніше на каналі, так, уже його, звичайно, бачив. У мене вже багато було його, і розпусків, і все інше. Так, про пряжу. В'яжу з пряжі. Так, вона у мене така змотана, зараз покажу на бобінці, тому що це є бобінна пряжа. п'ятдесят відсотків меринос, п'ятдесят відсотків дралон. Ну, вона мені дуже сподобалась. Я зв'язала такий зразочок і його один раз випрала. Вона трішки розпушилась, але яка вона м'ягесенька, дуже. І, ну, ви знаєте, я в'язала тоненькими спицями, у мене все, якісь процеси були всі на тоненьких спицях, потім я перейшла вже на грубі, такі більш четвірочка і шестірочка, так, і мені було дуже важко переходити на ті спиці. І це в мене якось так приляглося, в'яжу те, трішечки зараз почала вже в'язати ось це платтячко, надіюся його, якщо, ну не знаю, чи я вже встигну, настільки я встигну його в'язати вже, тому що ось така дуже тонесеньке, так, в'яжу в чотири ниточки, чотири складення, так не видно, так, ось так, так, в чотири складення, і мені здається, що тут було ось так. Мені здається, що тут було півтора тисячі метрів на сто грамів, так? Здається, так. Ну, півтора тисячі метрів, так, значить на сто грам. Дуже тонесеньке, але таке м'ягесеньке, тепле. Ну, ось таке воно виходить в мене. Якось так. Спочатку я пробувала його в'язати регланом зверху. Я дуже люблю регланчик зверху, мені він більше подобається, ніж знизу. Я вже дуже давно не в'язала тим, що регланчиком знизу, і вже і призабула як, але буду пригадувати все і в'язати. Надіюсь, що в мене це піде швидше трішки, ну, якщо вже не, не встигну поносити весною, тоді вже буде готове на осінь. І ось ця кофтиночка в мене в'язалась, така з коротеньким рукавчиком, не пригадаю, пряжа, такий, пам'ятаю, один великий моточок був, щось від Алізе. Так йшла все на одному моточку, і я просто зв'язала, ні одного разу ще не одівала, не носила. Передумала, захотіла, я хочу її перев'язати. Не повністю розпустити, тільки хочу пере... розпустити ось до цих проймів, так, і зробити більш таку коротеньку, тому що в мене вийшла задовга мені, і таку більш ширшу, оверсайз. Ось таке я буду поки що на даний час. Я буду цим займатися. Ага, бобіночку вам мала показати, зараз вам покажу. І ще для дівчаток я буду в'язати. У мене там, я замовила пряжу.
Ще пряжа у мене посилочка ще не прийшла, ще все в дорозі. Буду вам це показувати уже у наступних відео. Так, і зараз вам покажу ще бобіночку. Так, ось це та бобіночка, про яку я вам говорю. Бачите, така дуже тонесенька. Але нічого, я її перемотую в такі моточки, в мене моталочки немає. Мотаю на чотири моточки, а потім перемотую в один. І так в'яжу. Але нічого, все добре, гарненько, все в'яжеться. Мені подобається ця пряжа. Надіюсь, що я зможу її носити, тому що в мене дуже шкіра чутлива. Ось так, ось це, я знаю, що якась літня була пряжа. Але не пригадаю, не пригадаю, якщо дуже вам захочеться знати, то я напишіть мені в коментарях, і я вам пошукаю в інтернеті, що то була за пряжа, і вам напишу. Ну, поки що я більше не маю нічого такого розказати. На цьому в мене все. Бажаю вам усім здоров'я, тепла і любові, мирного неба над головою. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.